Неймовірно, хто знав, що тисячна модель Хан Хуа вдвічі більша за п'ятитисячну?
Треба було думати. Жертвою твоєї дурості стала моя спина.
Уперше у житті беру на прокат офісне обладнання, щоб зустрітися з дівчиною.
Це ще нічого. От я минулого тижня купив мавпу, бо одна дівчина сказала, що вона ветеринар.
Ну і як?
Виявилося, що в неї дефект мовлення. Насправді вона вегетаріанка.
Тепер треба поламати цю штукенцію. Отак. Тепер не працюватиме. Це вона. Тобі пора.
Чого це раптом? Невже ти соромишся?
Привіт, Ліль, радий тебе бачити. Це мій друг Джей Ніколс.
Дуже приємно. Мені пора. Якщо вчасно не нагодувати мавпу, вона почне ламати меблі й показувати мені дулі.
Бувай.
Проблеми?
Не знаю, він завжди такий.
Ні, я маю на увазі ксерокс.
Так, не знаю чому, але він постійно ламається. Ремонт, напевне, займе багато часу, тому я можу приготувати кави або що.
Не треба, я вже бачу, в чому річ. Випала гайка.
Я знаю, але тільки одна. Думати я ще можу.
Це приємно знати. От і все.
Швидко ж ти.
Це дуже добре, бо я ще хочу забігти в Метрополітен і взяти квитки на виставу Джорджі О'Кіф.
Я теж люблю Джорджі О'Кіф. Ми могли б піти разом.
Залюбки? Може, в суботу?
Так, у мене буде вільний час.
А як вона ставиться до тебе?
По-моєму, я їй подобаюсь. В суботу я поведу її в шикарний ресторан. Це буде наше перше справжнє побачення.
Ви ж уже кілька разів зустрічались.
Ну, катались на роликах, але побаченням це не назвеш.
А як?
Та ніяк. Це те саме, що збирати листя або мити машину. Побачення – це інше.
Клас! Доведеться переписувати весь щоденник.
Так, хто зламав ксерокс?
Я не міг дочекатися суботи, щоб тебе побачити.
До речі, щодо суботи, плани змінилися.
Як змінилися?
До мене приїздить бабуся, мушу побути з нею.
До неї приїздить бабуся. Кого вона дурить?
Сумно, але факт. Ми теж часто відмазувалися казочкою про бабусю.
Зараз перевіримо. Моя бабуся в лікарні, треба йти на похорон бабусі. Розслідування вимагає ексгумації бабусиного тіла.
Може, якось іншим разом?
А як же, обов'язково.
Увага! Інформація про квартальні премії. Вам відомо, що цей рік був дуже прибутковим.
Нарешті я дочекалася подяки за працю, яку вклала в цю компанію.
Додаткові прибутки дозволили нам придбати професійну хокейну команду. Тому замість грошей ми отримаємо квитки на перші 5 матчів сезону. Думаю, не помилюсь, коли скажу, що я не радий.
Неймовірно. А я вирішила не розповідати дружинам наших начальників про те, чим тут займаються їхні чоловіки. Добре, хоч фотографії лишилися. Треба замінити деталь. Піду гляну, чи є у нас така.
Слухай, но, Ліль, а ти сьогодні вільна?
Так.
То приходь до мене, я приготую смачну вечерю.
Дякую за запрошення. Я прийду о 7:30.
Обережно, вона наближається.
Герман, а коли ходиш з кимось у хімчистку, це побачення?
На жаль, ні.
Чорт.
Ксерокс готовий. Неймовірно, я шукав ідеальну жінку по всьому Нью-Йорку, а виявилося, що вона весь цей час лагодила у Ватертоні ксерокси. Іронія долі.
Це риба?
Джей, поклади на місце. Це для гостей.
Для гостей. Ти нагадуєш мені мою матір. Скоро почнеш накривати меблі клейонкою, ковтати дієтичні таблетки, а тоді втечеш у Мазатлан із батьковим страховим агентом.
Дякую за екскурс у твоє дитинство. Це, напевне, Геді. Я попросив у неї келихи.
На, Герман.
Дякую.
Привіт, Джей.
Привіт.
Квіточки, свічечки. Чим ця жінка така особлива?
Мені здається, ніби ми знайомі вже не один рік. З нею я готовий угамуватися, переїхати в Коннектикут і завести дітей.
Ти нагадуєш мені мого батька. Скоро вступиш у мисливський клуб, продаватимеш страхові поліси, а тоді втечеш з домогосподаркою, що сидить на дієтичних таблетках.
А вони, бува, не у Мексику втекли?
Цілком можливо.
Ходімо вип'ємо кави.
За твій рахунок?
А як же? Привіт, Ліль.
Привіт.
Вибач, але у нас неприємна відверта розмова за кавою і печивом. Бувай.
Бувай. Нарешті ти знайшов застосування своєму ксероксу.
Був інший варіант – розводити в ньому бджіл.
Ні, краще на ньому їсти, їсти і пити.
Дякую. Кожному своє.
Та сама марка вина. Той самий рік. Наші смаки збігаються у всьому. Мені хочеться танцювати. Ну ж бо?
А я думав, ти мене не помітиш.
Ну як? Потанцюємо? Себто поїмо? Ми з моїм другом Джою побилися об заклад, що я лизну залізну трубу. Я виграв, але язик прилип до неї. Довелося викликати пожежників, щоб зняли мене. Але це були мої найкращі вихідні за 4 університетські роки.
Я теж любила кататися на лижах. Я вже забула, коли востаннє була у Вермонті.
Я теж, от би з'їздити.
Було б дуже весело.
Може, поїдемо туди на наступні вихідні? Знайдемо затишну хатинку, де живуть дідусь і бабуся.
Герман, навіть не знаю, як це сказати, але я хочу, щоб ми лишилися друзями. Ти класний хлопець, мені з тобою добре, але для мене наші стосунки позбавлені романтики. Ти не проти? Я хочу, щоб ми були друзями, але якщо це неможливо, я зрозумію.
Ні, жодних проблем. Друзі то друзі.
Мені ще ніколи в житті не було так боляче.
Це ще нічого, я сиджу на своїх ключах.
Мені не краще, бо ключі лежать на обличчі.
За дружбу.
Дякую.
Герман, з тобою все гаразд.
Вчора бачився з Ліль, ходили їсти морозиво. Вона взяла шоколадне, а я змішав усі сорти, щоб отруїтися, ще й з курагою.
Герман, я тебе не розумію. Навіщо ти себе катуєш?
Вона притягує мене як магніт. Каже, що я розумію її краще за будь-кого іншого. Якщо я деякий час протримаюсь, вона почне відчувати до мене те саме, що я до неї, розумієш?
Так, але не можна примушувати людей до почуттів, які вигідні тобі.
Твоя правда. Я більше так не можу. Доведеться зателефонувати Ліль і припинити наші зустрічі. Що це?
Це твоя дівчина Ліль занесла.
Вона мені не дівчина.
Я знаю, просто захотілося познущатися з тебе.
Любий Герман, залишаю тобі обіцяну книжку Маркеса. На жаль, тебе не було. У мене до тебе є прохання. Цілую, Ліль.
Як я на це сподівалась! Книжка і любовна записка. В ній прокидаються потрібні нам почуття.
Цілком можливо. Ліль залишила нам книжку про письменника, закоханого в байдужу до нього жінку. Але він не дає їй спокою до глибокої старості, і тоді вона усвідомлює, що кохає його.
Це сюжет мого улюбленого фільму. Тільки замість письменника і його коханої там спортсмен і три студентки. Вони не чекають до глибокої старості, а одразу знімають номер і пріють там години півтори. Це тобі не геронтофілія.
Луїза, раптом Ліль до мене не байдужа. Дивись, любий Герман, цілую, Ліль.
Я пишу те саме своєму конгресменові, але це не означає, що я його люблю. Хоч зад у нього нічого. Шкода, що він потрапив разом з ним у в'язницю.
Привіт, Герман. Бачив книжку? Думаю, вона тобі сподобається.
І записку теж прочитав. Що це за прохання?
Ти збираєшся в неділю на хокейний матч?
Так, збираюсь.
Клас. Я дуже на це сподівалась.
Справді, може, підемо разом?
Залюбки.
5 балів.
Треба прибрати цеглу і спланувати наше майбутнє з Ліль.
Добре, підемо разом.
Чудово. Річ у тім, що я зустрічаюся з одним хлопцем і дуже хочу вас познайомити. Мене цікавить твоє враження.
Рятуйте!
З хлопцем?
Так, його звуть Скотт. Ти не проти?
Ні, я нічого не маю проти імені Скотт.
Чудово, нам буде весело.
А як же? Чекаю, не дочекаюсь.
Дякую, Герман. Ну, до неділі, бувай.
Навіщо ти це робиш?
Я не міг відмовитися після того, як погодився. Вона б здогадалася, що я ревную.
Слухай, я йду на матч разом зі своєю подругою Кімберлі. Сядьте разом. Тобі буде легше, якщо поруч сидітиме дівчина.
Так, Луїс, дякую. Правильно, коли поруч сидітиме інша жінка, я не думатиму про Ліль. Так, мені буде легше.
Кімберлі, тобі весело?
Класний матч! Маріо Лем'є знову в прекрасній формі, правда? Хто це в біса така? Чого вона до нас чіпляється?
Це подруга Луїз, Кімберлі. Ми пообіцяли скласти їй компанію.
Вона може заткнутися і відчепитися від нас. Через неї важко зосередитись на Ліль.
Мені набридло плазувати перед Ліль. Якщо ми не відповімо на питання Кімберлі, то пошиємося в дурні ще й перед нею. Що вона спитала?
Я не розчув, але, по-моєму, йшлося про Пепе Леп'є.
Так, Пепе любить котів, бо вони бувають різного кольору. Він француз, фанат високого мистецтва.
О, горішки!
Я мала на увазі хокей, але мультики мені теж подобаються. Тебе не дивує, що жоден з суперників Бетмена так і не здогадався, хто він насправді? Герман? Ти, здається, з Мільбері, Огайо? Скотт їздив туди минулого місяця.
Так, до річки Медісон. Ти там був?
Я колись там грався і рибалив, якось навіть зловив 18 пуголовків. А ти що там робив?
Знайшов давнє селище ірокезів. Мене призначили керівником археологічної експедиції.
Я сказав пуголовки? Ні, насправді то були жаби. Чоловічої статі, здоровецькі такі, з іклами.
Цей хлопець ніби Індіана Джонс. З ним неможливо змагатися.
Придумав. Дамо, ніби у нас носом пішла кров, і підемо додому.
Ви повинні довести Ліль, що Скотові до нас ще дуже далеко. Цим займусь я.
Господи, чому суддя не дає їм битися? Боягузи нещасні, де кров? О, цукрова вата.
Сядь.
Пробачте.
Піду куплю нам усім Кока-Коли.
В такому разі принеси мені великий хот-дог з капустою.
Герман, хіба він не супер?
Супер!
Що це означає?
Це називається офсайд.
Ні, я маю на увазі гумку, до якої я приклеїлась.
Ух ти, клас! Герман, ти бачив?
Я ще не бачив такої закоханої дівчини. Добре, що ти вже не переживаєш, бо якби ти переживав, то почувався би хробаком. Ні, п'явкою, яку посипали сіллю, і вона викручується на асфальті. А тоді тебе переїжджає велосипед, і ти лопаєшся, мов бульбашка. Здається, ти ще переживаєш. Я принесу нам соломки. Добре? Хочеш? Хочеш соломки?
Соломки? Мені, будь ласка, найдовшу.
Пане Брекен, і де воно все вміститься?
Отут. Жінка змусила мене сісти на дієту. П'ю тільки соки. Я вже забув, що їжа може бути твердою.
Ну як тут вам на дешевих місцях?
Привіт, Геді, а ти де сидиш?
У ложі з власником команди.
Ну і як?
Спочатку було весело. Він розповідав мені про хокей, а тоді запропонував лишитися після матчу і стати воротарем для його шайби. Міг би спочатку хоч у ресторан запросити. Герман, як ти думаєш, буде додатковий період? Герман.
Обережно!
Герман!
Що?
Доброго ранку, Луїз.
Герман, я на тебе образилась. Ти дуже нечемно повівся з Кімберлі. Ти просто не помічав її. Якщо тебе опустила Ліль, це не означає, що ти повинен опускати Кімберлі.
Пробач, то був дуже невдалий вечір. Я не міг відірватися від Ліль, та ще й цукровою ватою об'ївся.
Дякую. Привіт, Герман. Твій бос вирішив замінити ксерокс. Допоможу дотягти його до вантажного ліфта. Як твій лоб?
Нічого, я завжди хотів мати шрам, але сподівався, що він буде на підборідді.
Ну, як тобі Скотт?
Ліль, я більше так не можу.
Штовхай ногами, не спиною.
Я маю на увазі не ксерокс, а нас. Я помилився, коли сказав, що ми можемо бути друзями.
Я не знала, що це настільки серйозно.
Треба було сказати тобі правду. Ліль, жінки подобаються мені з різних причин, але в тобі всі ці причини зійшлися.
Герман, не треба перебільшувати. Я далеко не ідеальна.
А для мене ідеальна. Господи, я навіть шайбою в лоб отримав, бо дивився, як ти цілуєшся з іншим хлопцем. Я не можу бачити тебе, знаючи, що ти зустрічаєшся з кимось іншим, крім мене.
То нам краще не зустрічатись?
Так.
Мені дуже шкода, що так сталося.
Бачиш, навіть у цьому ми з тобою схожі. До побачення, Ліль.
Герман, з тобою все гаразд?
Так.
Чим я можу допомогти?
Дай мені номер телефону Кімберлі. Хочу попросити в неї вибачення. Що з телефоном?
Вони знову не працюють.
Вимкнулася ціла система. Не хвилюйтесь, я викликав майстра.
Герман, а раптом це жінка? Не втрачай надії.
Ну ж бо, Герман.
Любий щоденнику, пам'ятаєш Ральфа з бухгалтерії? Сьогодні вранці він попросив мене наварити йому супу. Після обіду я ремонтувала його машину, а тоді потягла його стару канапу на міський смітник. Я перечепилася через іржаву інвалідну коляску і вивихнула ногу. Він поспішав на зустріч, тому я поїхала додому автобусом. Здається, я йому подобаюсь.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Федора Сидорука, редактор Оксана Батюк, звукорежисер В'ячеслав Ящ.